Ми зробили огляд, і багато коментарів ми отримали негативних.
Люди проживають і живуть щасливо, можна так сказати.
Столиця Груп порішала чи вирішила?
Не знаю, скільки інвесторів вже, які вклалися в H2O, і скільки в перспективі можуть вкластися.
Є якісь ризики, що його не подовжать?
Я можу в коментарях це додатково розказати.
Що зможемо від себе розкажемо, але відповідальність на вас. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька, співведуча засновника цього каналу та компанії The Capital Костянтина Писаренко. Сьогодні разом зі мною адвокат Олександр, і ми будемо говорити на таку тему. Значить, ми видали випуск про житловий комплекс H2O від забудовника «Столиця Груп». Ви просили про цей випуск протягом року, щоб ми зробили огляд на цей ЖК. Ми зробили огляд, зробили максимально, наскільки змогли зі всіх сторін показати. І поговорили з генеральним директором, з представником забудовника, і побули на будівництві. Від себе ми зробили реально максимум. Там багато хто з вас писав, що це замовний ролик. Кажу зараз і вперше, напевно, і не востаннє, тому що дуже багато таких коментарів. Ми не робимо абсолютно ніколи замовних оглядів, замовних випусків. Ми робимо тільки все по власному бажанню. Захотіли, якщо нам забудовник пішов на зустріч, або ми знайшли мешканця ЖК, ми робимо огляд. Так от, ми зробили огляд. І багато коментарів ми отримали негативних про те, що все неправда, все брехня, незаконний ЖК, як ви можете таке показувати? Тому, щоб розвіяти ваші сумніви, або, можливо, зараз Олександр їх підтвердить, не знаю, як зараз піде в нас розмова, ми поговоримо трошки детальніше про будівництво цього ЖК, щоб ви точно вже знали для себе, чи потрібно інвестувати в цей комплекс, чи не потрібно інвестувати. Але на нас, будь ласка, не перекладайте відповідальність, ми тільки вам, що зможемо від себе розкажемо, але відповідальність на вас, якщо ви вирішите там купити квартиру. Фух. Тому ми починаємо. Отже, добрий день ще раз.
Добрий день. Да.
Олександр, значить, житловий комплекс H2O.
Да.
Дуже популярний скандальний об'єкт.
Да.
Можете, будь ласка, предісторію, я розумію, що нам Соколовський випуск говорив, але від себе, будь ласка, що там за історія?
Да. Да. В принципі, моя інформація нічим не буде відрізнятися. Про що хочу сказати, що у вас був дуже класний випуск, але, ну, якби ми все одно повинні пояснювати більш детально людям. Я надіюся, що наш з вами випуск допоможе відповісти їм на багато запитань, які є.
Угу.
Давайте так, звідки це взагалі з'явилося H2O? Тобто, колись був такий банк Аркада, який будував Патріотику, да, Патріотика на озерах, та на ВДНХ є такий, на жаль, недобуд, да, це житловий комплекс Еврика.
В 17-му році, якщо я не помиляюся, да, банк Аркада було визнано, ну, він ліквідований, так, і там десятки тисяч вкладників залишилося без своїх квартир. Як з'являється в цій історії столиця Груп, тобто на місці, де мала будуватися Патріотика на озерах, сьогодні зводиться саме комплекс, да, H2O. По проєкту там має бути 29 будинків, якщо там до 30, 29 будинків, від там 16 до 26 поверхів, якщо я не помиляюся.
Угу.
І зараз там будуються там 4 чи 5, в принципі, будинків. Я думаю, що кожен громадянин, житель міста Києва може собі спокійно поїхати і подивитися, що станом на сьогодні там йде активне будівництво.
Угу.
Там, не дивлячись на ті проблеми, про які говорили і ви у випуску, і в коментарях, і про які ми сьогодні також піднімемо тему. Отже, Столиця Груп приймає на себе, умовно кажучи, зобов'язання по будівництву, да, H2O, але вона не залишає інвесторів в осторонь, які в свій час вкладали кошти в там Патріотику на озерах і Еврика.
Угу.
І існує меморандум, де вказано, що там 10% проданих житлових площ, да, тобто, ну, гроші, які будуть отримані від продажу H2O квартир нерухомості, да, будуть спрямовані на добудову цих житлових комплексів, про які ми з вами говорили.
Да. Угу.
Станом на сьогодні, да, ми повинні говорити про те, що Столиця Груп, вона має, ну, прекрасну репутацію, да, і такі житлові комплекси, я думаю, про які ми всі чули, там ЖК Ліпінка, Варшавський, Варшавський плюс, да, ТРЦ Ретровіль і інші, ЖК Севен, це на Осокорках, да, наче, да, ну, там великий також житловий комплекс, це ті комплекси, які збудовані, введені в експлуатацію, і зараз там люди проживають і живуть щасливо, можна так сказати.
Угу. Да, да.
Ось, стосовно, да, H2O, давайте ми почнемо з таких. По-перше, були отримані ще давно там містобудівні умови, тобто само місто, да, розробляло це, це не хтось розробляв.
Угу. Да. Один з основних документів, який варто...
Так, містобудівні, да, містобудівні умови, да, тобто тим паче на сайті там Lun.ua, да, або там будівельний реєстр, да, простими словами його можна назвати, там кожен там спеціаліст, який розбирається в нерухомості, там юристи, адвокати, або навіть там експерти з нерухомості, ви можете знайти в реєстрі усю дозвільну документацію, яка є, там повідомлення про початок підготовчих робіт, дозвіл, отой славнозвісний дозвіл, да, про який ми ще поговоримо, да, і містобудівні умови, документи на землю, оренда і так далі.
Угу. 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 Угу.
Тому станом на сьогодні Історія з житловим комплексом H2O наступна. Так, дійсно є зараз судовий розгляд. Є рішення Волинського окружного суду. Тобто, відразу хочу сказати, як справа там туди потрапила.
Да.
Да, тобто в нас був окружний адміністративний суд міста Києва, да, за рахунок реформування його, да, справи почали розподілятися на інші окружні суди.
Угу.
Ось, і справа потрапила в інше місто, і якби є рішення, да, яке було скасовано будівництво. Але, підкреслюю, в нас судова система побудована таким чином, що є перша інстанція, друга інстанція, апеляція, да, і третя інстанція – це вже Верховний суд.
Да.
Касація. Так юристи, я думаю, які також дивляться, вони розуміють, про що я. Отже, станом на сьогодні є рішення першої інстанції, да, про скасування дозволу, да, але рішення не вступило в законну силу.
Угу.
Тобто сьогодні усі підстави знаходження будівництва, да, столиці груп і тих дій, які вони станом на сьогодні проводять, вони законні станом на сьогодні.
Угу. Угу.
Да.
Да.
Апеляція подана.
Ага, а вона не вступила в силу, тому що вони подали не апеляцію чи щось?
Ну, звичайно, да.
Ага, це так відбувається.
Дивіться, після того, як виноситься рішення суду, в адміністративному порядку є 30 днів на подачу апеляції.
Угу. Ага.
Отже, цих 30 днів рішення не вступає в законну силу.
Угу.
Наскільки мені відомо, столиця груп вже подала апеляцію, ще немає відкриття апеляційного провадження, але я думаю, що воно з'явиться найближчим часом. Отже, про що це говорить? Це говорить про те, що це питання ще не вирішено, і коментарі, які писали у вас під відео, що...
А можна я зачитаю декілька, будь ласка?
Да, будь ласка, да.
Я б хотіла б декілька зачитати коментарів. А навіщо взагалі показувати незаконне будівництво? Поки одні люди докладають купу зусиль, щоб зберегти екоприроду, зніміть про це відео. Нічого ви не читаєте перед зйомкою. Безвідповідальна позиція щодо столиці. Та всі розуміють, що це реклама або банальне відбілювання. Це відео не об'єктивне, бо дійсно не враховані різні точки зору. Забудовник, клієнт, юрист, активіст. В цьому же дуже багато проблем, в цьому ЖК, багато проблем і нюансів. І говорити про це лише з забудовником, ну це смішно. І ще один такий. Добре, навіть якщо це не реклама, то цей огляд тим більше дивний. ЖК незаконне, тільки но в квітні була заборона на будівництво. Усі в Києві знають, що там заповідник.
Тут хочу сказати відразу про себе, оскільки мені також там сподобався один коментар, який стосується саме там нас з вами, що якраз ви якраз почали знімати рубрики з юристами і його думка.
Да. Да. Да, да, да.
Ось я якраз зараз для цих коментарів з приводу незаконності хочу от як юрист відповісти. Да? Слово там незаконний, да, воно може бути підтвердження тільки рішенням суду, яке вступило в законну силу.
Угу.
Станом на сьогодні цього рішення немає. Тим паче, я ще раз хочу повернутися до репутації і історії Столиця Груп і її відкритості. Ви сьогодні можете самі знайти тому ж Lun.ua, да, або на сайті H2O, да, посилання. Ми сьогодні якраз його відкривали, це з приводу відкритості, да, столиці груп, що вони повідомляють про те, що 23 травня 2025 року замовникам будівництва житлового комплексу та іншими компаніями, чиї права та законні інтереси були порушені, подано 4 окремі апеляційні скарги до 6-го апеляційного адміністративного суду. Наразі ми очікуємо на прийняття їх і дату їх судового розгляду. Я говорю про те, що з приводу законності ми повинні дуже обережно висловлюватися, да, оскільки одна сторона вважає рішення, яке ще не набрало законної сили, законним, да, а столиця груп, як ми всі розуміємо, да, вона вважає його незаконним.
Угу.
Тим паче, це вже будуть трішки торкатися активістів з приводу природоохоронного законодавства. Ви знаєте, тут я згоден, що повинен бути баланс, але в тому числі ми маємо розуміти, що, наприклад, більше 10 тисяч інвесторів, Патріотика, Еврика, да, Патріотика на озерах лишилися без квартир.
Да.
І сьогодні зовсім стороння компанія, да, беручи до уваги великі фінансові проблеми, там великий дефіцит взагалі був у банка Аркади, там, не знаю, до 3 мільярдів, якщо я не помиляюся, да, щоб добудувати це, взялася за цей складний проєкт, да, щоб місто отримало гарний комплекс, да, і зменшилася кількість таких недобудов, як в тому числі Евріка, за яку ми говоримо, да, і Патріотика.
Угу.
Тому я завжди поважаю екоактивістів, да, але ми також повинні звертати увагу на людей, які лишилися без квартир. Можливо, є інвестори, які вклали свої останні кровні, да, і залишилися без житла.
Як це найчастіше і буває.
Да. А є ті, які якби можуть потерпіти там 5-10 років і передати цей недобуток там своїм спадкоємцям. Тому, знову ж таки, повернуся. Станом на сьогодні, давайте так, якщо ось до мене, як до юриста, звернулася б особа, да, яка б сказала б, там, що ви можете порекомендувати, да?
Да. Наприклад, купувати чи не купувати H2O?
Да, давайте так, я вам скажу. Якби тут більше перемагає позитивний досвід самої будівельної компанії. Чесно вам хочу сказати. Якщо б це була якась новостворена компанія, яка тільки почала це будувати, да, я б сказав би ні. 100% ні. Якщо ми говоримо зараз безпосередньо за столицю групи, за житловий комплекс H2O, я б їм порадив би, да, рекомендував, що зачекати, да, поки закінчиться судовий розгляд, але Вони б могли б вже готуватися до цього правочину, до купівлі нерухомості. Чому? Давайте так. Ми виходимо з того, що на сьогоднішній день це комплекс бізнес-класу, якщо не помиляюся. Ні?
Ні, комфорт.
Ні? Комфорт.
Ні, не значить комфорт, вони ні, не бізнес.
Ні? Да? О, окей. Давайте так, я виходжу з того, що моя особиста думка, що беручи до уваги вже збудовані проекти, вже те, що там чи 4 чи 5 будинків збудованих і там запроєктовано, як ми з вами казали, до 30, і локація реально класна. Да, я там не говорю про проблеми в плані інфраструктури, добиратися на правий берег, ми зараз говоримо безпосередньо за цей ЖК.
Да. Да.
Він, я впевнений, на 100% буде збудований, і чомусь так я впевнений, що столиця Груп скасує рішення першої інстанції, і дозвіл вона собі поверне. Але я хочу сказати, що в нас не тільки в Києві, а взагалі по всій країні є будівництво, яке призупинялося неодноразово, да, потім відновлювалося.
Да.
Тому це типова історія. І знову ж таки, хочу сказати, що беручи до уваги, що це столиця груп, я чомусь впевнений, що вони отримують вже законне рішення, да, яке вступить в законну силу, да, набере чинності, і вони будуть без проблем далі будувати, ну, робити все те, що вони і так роблять на сьогоднішній день.
А ви от сказали зачекати там, поки йдуть суди.
Так.
Скільки можуть тривати суди? Може це відбуватися там ще 10 років? От скільки вони будують?
Ні. Дивіться. 10 років точно ні. Я думаю, що це там в цьому році точно це буде.
А, да, тобто це вирішиться.
Да.
Угу.
Ну, я не думаю, що це буде там 2, 3, 4 роки. Ні.
Угу.
Я думаю, що, мабуть, це трішки торкнеться і 26-го року. Ось, але не виключаю того, що столиця груп переможе в апеляційній інстанції, екопарк побіжить далі, активісти побіжать далі в касацію, і це може там ще затягнутися на певний час, але це не буде там, як я казав, 3, 4, 5, 10 років.
Да, да. Угу.
Тому і давайте ми беремо до уваги ще той момент, що є станом на сьогодні близько там 10 тисяч інвесторів, які не отримали житло по банку Аркати.
Угу.
Да? Не знаю, скільки інвесторів вже, які вклалися в H2O, і скільки в перспективі можуть вкластися. Ну, чи захочуть вони там лізти в цю історію? Я думаю, що ні, якщо б вони на 100% були б впевнені, що столиця груп там незаконно веде свою діяльність. Ні. Я думаю, що з цим комплексом буде все гаразд, і рішення суду буде на користь саме столиці груп. Це моя суб'єктивна думка особиста, як юриста, як адвоката в сфері нерухомості, як спеціаліста, який слідкую за багатьма житловими комплексами і будівельними компаніями.
Так. А скажіть, що там з землею?
Значить, якщо я не помиляюся, там будівництво ведеться на 4 чи 5 ділянках. Ось, від початку були договори оренди, які закінчилися в 2020 році, але потім було ініційовано судові спори, щоб їх продовжити. Станом на сьогодні, якщо не помиляюся, по двом ділянкам є рішення суду, які показують, що договори оренди продовжені до 30-го чи 35-го року. Ось одна справа ще розглядається, а по ще одній земельній ділянці є питання, але я можу в коментарях це додатково розказати.
Угу. Ага, інтересно. <laughs> Ви так завуаліровано. Добре, але питання, тим не менш, те, що по двом земельним ділянкам залишається питання, я так розумію, там або не подовжили договір, да.
Да. Судовий розгляд, да. Тобто,
Це теж буде вирішуватись, чи є якісь ризики, що його не подовжать? Тому що от ми, я пам'ятаю, знімали Інтегралбуд, Сирецькі сади, і там у них закінчився договір оренди.
так.
Я тоді казала, що є ризики. Вони кажуть, це взагалі не ризики, господи, ми цей договір подовжимо і все.
Да.
Це така розповсюджена практика в будівництві.
Да, дивіться, це розповсюджена практика. Да, це розповсюджена практика, коли закінчуються договори оренди земельних ділянок, потім рішеннями сесіями там їх чи скасовують, чи не продовжують.
Угу.
Будівельник іде, забудовник іде, да, будівельна компанія йде в суд і продовжує.
Угу.
Тому я ж кажу, що станом на сьогодні завдяки там рішенням суду є продовження по двом ділянкам, по двом земельним ділянкам оренда сроком там до 35-го чи 30-го року. Звичайно, коли ми говоримо про будівництво, да, і ті теми, які підіймають навколо нього, там як H2O, ну, у юристів завжди є ризики, давайте так, ну, завжди є ризики.
Угу. Угу.
Але там, окрім там юридичних норм, да, правова там практик, да, ми маємо все ж таки звертати увагу на ім'я забудовника, те, що я знову ж таки там говорю.
Да, да.
Тому, якщо це, підсумовуючи там свою відповідь, да, якщо б це була не Столиця Груп, я б не рекомендував би 100%.
Угу.
Да, але
Боже, як Столиця Груп, бачите, як ми вам всі довіряємо.
да, там інтеграл був, да, тобто, ну, так, теж, так.
Теж, да, ви Інтегралбуд? Ага.
Ось, тому, а якщо б це було там компанія, яка тільки зареєструвалася, не має своєї історії, не має жодного побудованого там навіть приватного будинку, то, звісно б, я б не рекомендував би 100%.
Угу.
Да. Тому я впевнений в тому, що все буде гаразд.
Мрієш про власний бізнес, але не знаєш, яку нішу вибрати і що точно зараз принесе тобі результат? Ми допоможемо. Компанія The Capital підбирає нерухомість для різного типу бізнесів: кав'ярні, магазини, готелі. Звертайся до нас, і ми допоможемо тобі не тільки з ідеєю для бізнесу, а також підберемо вдалу нерухомість, адже локація – це 50% успіху.
Добре, і останнє питання. Дивіться, ви впевнені, що все буде гаразд? Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Да.
Ви впевнені, що все буде гаразд, що Столиця Груп виграє суди, там зможе відстояти своє ім'я і продовжити будувати.
Так.
Це буде, як, знаєте, це буде як, ссилаючись на ті документи, які ви знаєте, да.
Ну, які ми всі бачимо, так, да.
Це буде як Столиця Груп порішала чи вирішила. Тому що я вам поясню, коли я сказала, ну, вирішила всі питання, ілі вона порішала. Скажу чому? Тому що я своєю сусідкою гуляла, я їй кажу, сьогодні знімала H2O. Вона мені каже, так там же ж, вони ж будують в заповіднику, там же ж не можна. Я їй кажу, та все там буде хорошо.
Мгм.
Все там буде прекрасно, все там столиця вирішить. А вона мені каже, якщо в нас почнуть ліс забудовувати, ти зі мною вийдеш? І тут в мене питання. Столиця Груп, на вашу думку, вона зможе відстояти свої права, тому що в неї є весь необхідний пакет документів, чи тому що там є зв'язки різні всякі?
Ні, дивіться, давайте ми почнемо з того. Будівництва б не було, якщо б не було розроблених містобудівних умов, детальний план забудови території.
І це, перепрошую, і це він був ще розроблений до столиці.
Тобто, да. Да. Чому? Давайте ми почнемо з того. Чому там, наприклад, прийняла столиця в 21-му році, да, почали тільки зараз. Те, що почалася у нас, на жаль, повномасштабна війна, багато часу забирає саме переоформлення, там, зміни проєктної документації і так далі, оскільки якби було все на зовсім іншій юридичній особі. Тому давайте ми почнемо з того, що був розроблений детальний план забудови. Є містобудівні умови, які погоджуються, розробляються самим містом, тобто там, ну, державою в особі, да, там, органів місцевого самоврядування.
Да.
Тому слово порішать тут недоречно, да, оскільки якби документи розроблені містом, да, погоджені там, в тому числі там, з громадою, і з іншими органами, і представниками влади, місцевості і так далі. І станом на сьогодні якраз діяльність, да, яка пов'язана з забудовою, з будівництвом цього житлового комплексу, вона здійснюється на підставі от тих документів, які я сказав. Так, дозвіл зараз є рішення суду, але знову ж таки підкреслюю наостанок, воно не набрало законної сили, оскільки подана апеляція.
Так. Все.
І зараз ми всі її чекаємо, буде дуже класно і цікаво спостерігати на цей судовий розгляд.
Да.
Тому все.
Друзі, ми сподіваємося, що ми відповіли на, я розумію, що, можливо, не на всі питання, але хоча б по вашому побажанню ми поспілкувалися з юристом, що він поділився своєю думкою, що він знає, що він думає про цей житловий комплекс. А ми вам насправді дуже вдячні за кожний з ваших коментарів. Він для нас дуже цінний, тому що ви ділитеся з нами, ділитеся з іншими, можливо, хто розглядає цей комплекс. З вас, будь ласка, вподобайка величезна. Олександру, будь ласка, поставте.
Бо там про мене ви пишете не дуже хороші вещі. Тому, Олександр, поставте, будь ласка, вподобайку.
Ну, може, про мене також почнуть писати.
Так, і не забувайте підписуватись, будь ласка, на наш канал. До зустрічі в наступних випусках.
До зустрічі.